417 день в Канаді, 04.08.24. Сьогодні неділя, і сьогодні мене все пече. Я замітив по собі. Це вже десь третій чи четвертий раз таке. Я як згораю перший раз, я весь червоний. Весь червоний, і воно все. Ну, шкіра вже починає лущитись, і оце починає мене пекти. Десь годину часу воно мене просто як голками, голками всюди, спина. Перший раз я не розумів, що це робиться. Як це сталося. Блін, і креми, і вода, і нічого не допомагало. Зараз з'їв таблеточку обезболюючу, про всяк випадок, може, поможе. А як ні, то прийдеться перетерпіти. <laughs> Починає вона відслоюватись, і оце починає так голочкою всюди, всюди, вся спина, спереді, коротше, переживемо. Відео постараюсь, щоб було недовге сьогодні. Поїхали. День в мене почався зранку. Встав я без будильника десь по 8. Так, думаю, ні-ні-ні, треба ще поспати. І ще виробився десь до 9, до 10. Сьогодні я планував поїхати, donation роздавали індусики. Минулого тижня роздавали, то Наталя, румейтка, їздила, набрала там. А цієї неділі вона скинула мені адресу, і в 12 годині вони вже роздають, так що десь пів 12 треба бути там, займати чергу. Я думаю, поїду. Встав, зробив собі кави, думаю, подивився, де то є. Воно внизу. Там якраз по дорозі можна було Іру підібрати, подругу. І біля її дому проїжджаю, думаю, напишу, чи, бо знаю, що вона без роботи і вдома, і таке їй потрібно. Написав, вона каже: "Тата, все, забирай". То я її підібрав, ми поїхали разом, стали в чергу. Стояли десь годину. Стояли десь годину, людей було капець. Добре, що ми підійшли, і якраз люди з автобуса вийшли, тьма людей прийшло, в чергу зайняли, потім десь ще три автобуси приїхало, людей було багато. Дали оці готові рибка в паніровці, не знаю, як воно там називається, обсмажувати просто. Мені дали аж 4 пачки. Я такі штучки люблю, так що воно не пропаде в мене. Бекон дали, дали лосось, всяке різне. Хліб, булочки, трошки м'ясного, кави, дві пачки в стіках, я таку якраз мені тут підходить до апарата. Нормально, дві торби напакували. І цей, дали ще ось таку штучку. Всім роздавали, я взяв, думаю, лійка. Та нехай буде, нова запакована, нехай буде лійка. Я тільки це покажу, бо продукти я вже порозкидав. А оце отак закривається. А це, виявляється, це не лійка, це шкрабачка для шкла зимою. Я просто подивився тут. Намальовано лобове шкло в машині. І цим шкрябати, а цим знімати. Ну, я сумніваюся, що я таким буду користуватися. Але дали, то вже все, вже буде вдома лійка. <laughs> Забрали ми це все, і я відвіз Іру додому, а сам поїхав на секонд. Думаю, то вони якраз там всі недалеко, їду я на секонд. Давно я там не був, і сьогодні я затарився. Так що зразу переходимо до цього. Я два рази закуплявся, раз набрав на 38,20, на 40 доларів, а другий раз на 73 цента. На 73 цента то я купив ось ці кілочки. Бо в мене є така палатка на пляж, і там де пісок, і оце якраз ідеально в пісок. Вони грубі. І, ну, були ще, але були з зігнутим носиком і тільки на один гачок, а тут нормально можна переплести. Їх 5 штук. 5 штук мені вистачає. 4 мені вистачає, п'ята буде запасна. Це я поставлю до цієї палатки, яку ми вже кілька разів брали. Коротше, на 40 доларів накупився. Це зразу скажу, що я купив крісло барне, класне. В мене тут є в мене крісел барних хватає, вони в мене безплатно в мене появлялись. Але вони чуть-чуть вузенькі на мою попу. У мене невелика попа, але все одно вони не дуже зручні. І є одне зі спинкою, одне воно таке от пряме. Воно теж не дуже зручне. Теж я його купив за 5 доларів, по-моєму, на секонді. І далі, а сьогодні я знайшов ось таке от, але отака от спинка, вигнута чуть-чуть. І велике, широке, потужне. Але в нього підставка металева, зверху оця колона, вона відірвалась, там приварено, але погано. А так як в мене зварювальний апарат тут є, я оце собі приварю, гарнесенько зроблю. І в мене буде знову ще одне нове особисте крісло. Ой, ну нічого. Крісло нехай буде. Лишнє воно тут не буде. Я якесь інше викину. У мене, до речі, є одне зі стійкою. Може, просто перекручу вверх. Таке. А друге, що я вже не покажу сьогодні, це масажний стіл. Там якийсь чувак, ну, працівник вивозить меблі і всякі крісла, табуретки, всякі великі речі, що на них цінник наклеєний окремо на візочку і виїжджає. Якраз біля нього був, дивись, виїжджає і везе велику якусь штуку в чохлі. Я люблю штучки в чохлах, бо це щось може бути цікаве. Я кажу, що це таке? Можу глянути? Зупинив його прямо. Він каже, та то крісло якесь. Я дивлюсь, 10 доларів наклеїв. Я відкриваю, а там масажний стіл складений, він отак розкладається, гарний, величезний, потужний масажний стіл. І ще в тому чохлі ободки на голову ставити, запихаються спереді. І повноцінний масажний стіл. Я дивився їхні ціни в інтернеті, так що за 100 доларів його можна буде виставити. Легко. А купив його за 10. Так що це все мені відіб'ється зразу. Поїхали, поїхали. Взяв я ось такі от ролики. Це не мені. Я їх віддам, але вони мені сподобались. Прикольні ролики. Вони регулюються і ще мають підсвітку. Так, як вони включались.
А от тут блимає. І спереді теж. Цікаво, цікаві ролики. Де там батарейки. Цей, по-моєму, другий не блимає. Тільки один блимає. У другому треба батарейки поміняти. Але вони входять в ціну, в ті 40 доларів. Ролики взяв спасательний жилет. В Костко я взяв набагато краще, а це дежурний. Він ще й має свисток. <laughs> Да. Ще зі свистком. Це універсальний, буде позичати. Трек Маріна. Я його не буду продавати, нехай він в мене буде. Бо багато хто хоче поплавати на дошці, хоче жилет. В мене жилет великий Елька, а цей менший, цей десь М-ка. Так що цей пригодиться. Я теж маю кому віддати, так що то не страшно. Взяв я ось такі от штучки. Це грати гру, хто я. Карту чіпляєш і граєш. В мене є така гра, і просто таких штучок завжди бракувало. Тепер їх є ціла купа. Прикольно, можна буде бавитися. Взяв собі отаку от подушку валик. Вона мені сподобалась. Back roll. Back roll, ну це ролик для спини. Але він завеликий для спини. Я вже пробував його внизу ставити. Куди? Мені потрібно, я коли дивлюсь проектор або якусь граю гру, мені потрібно під голову ось сюди. Зараз отак сидіти не дуже зручно, а от коли лягаєш, от тоді дуже зручно. Сидиш просто якраз і такого розміру мені не хватало. Бо в мене є ось така от подушечка, вона прикольна, це від одної китаянки. Але вона чуть-чуть замаленька. Голова дивиться вверх. А оцей рол якраз ідеально. Собі лежиш і дивишся вперед на проектор. Так що ось цей буде до цього крісла. Він ще плюс чорний. Так, отакий от. Він нічого не важить. Там середній поролон, ця штучка шкода, що не знімається. Але це не страшно. Не страшно. Зразу за озеро взяв я отаких от штучок на озеро. 4 штуки. Ну і м'ячик. Лопати і кидати. Це вистачить. Надувний круг. Обов'язково плавати. Це класний круг з ручками. Тож пригодиться. Далі маска на Хеллоуін мені сподобалась. Нехай буде. <laughs> Я знаю, де її примостити. У мене є велосипед, але в нього нема фари. Взяв собі велофару. Хороша фара, є кілька режимів. І вона легко кріпиться. В мене була подібна в Україні. Легко знімається. Це в мене в Україні була подібна перша фара. Потім в мене був дуже класний прожектор. Ну, все це залишилось там. Але цього вистачить. Так як я їжджу на велосипеді, то вистачає. Взяв ось таку от перехідник, трійник. Вона розкривається. Можна пилки тут вставити. Ну, і я перевіряв, воно працює.
Класно, може поставлю собі під стіл, хоча мені не подобається, що тут тільки один вхід. Якщо б було два, було би краще. Одне на одну розетку, друге на другу. Ще одні. Ой, досить класні. Я на них навіть не придивлявся, бо я їх планую Сміт продати зимою. А може, ух ти, досить непогані. І жовте скло видно добре. Може, і собі залишу. У мене вже тих окулярів, напевно, штук різних 5. І я їх планую продавати зимою. Люблю таке от барахло займатися. Набір до роликів на колінники і на локотники. Одного стилю. Так, всі з білими цими. Супер. Одинаковий комплект, тож воно пригодиться. Взяв набір для пінг-понга. Набір для пінг-понга, ракетки. В мене є дві ракетки. А тут ще є дві ракетки в дуже хорошому стані. І саме основна сітка. Сітка, яка кріпиться на стіл, на будь-який стіл. Мені от іменно ця сіточка сподобалась. Бо пінг-понг як граєш, завжди щось ми там комбінували в Україні. А тут. А, тут навіть така от штучка. Клас. Цей набір мені сподобався. Я його комплектую. Там той набір теж поставлю сюди, в одну упаковку. І м'ячики. У мене теж були м'ячики. Стіл якийсь вже придумаю. Ще взяв собі пачку для дисків. Треба, бо в мене є диски. В мене є диски, які я хочу передивитися, як воно буде працювати в мене на ноутбуці. Я плеєр спеціальний скачаю, щоб 5 до 1, бокові колонки працювали. І сьогодні я натрапив, диск Константин мені попався. Коробки мені не треба, тому я взяв ось це. І хочу подивитись Константин на цьому, на ноутбуці. Як воно буде? Плюс 2012 в мене є теж. Blu-ray якість, подивимося. І Красуня і чудовисько. Ну, це воно дісталось, так що це вже буде хоч щось. Диски я вже давно не користувався, але може. В мене є одна штучка така для пива, а тепер буде дві. Це для пляшки, щоб пиво було холодне і в руки не було холодно. Зручна штучка. Дальше, дальше, дальше. Я дивився. О, нічого собі, вони ще й скріпляються. Та це просто капець. Я подивився, в одному із бінів була така от коробочка. Toolbox. Toolbox Stanley, але вона помальована, я думаю, ні, ну що мені з того. І лишив. Потім вивезли десь через кілька бінів ще одну, і отам був ще один, точно такий самий. І я аж тепер побачив, що вони скріпляються докупи. Там були бісер і куча-куча всякого дрібного сміття. Тут ще одна бісеринка навіть зачепилась. І отак вони скріпляються, я їх почищу і будуть для інструментів мені.
Ніби все. Ніби все. Багато цікаво. А, не все, не все. Ще знайшов ось такого от космонавтика. Я не міг його перевірити. Ось такий от космонавтик, тут якісь типу магнітики. Але куди він має ліпитись? Сюди, по-моєму. І дивитися вверх. Це він показує отакий от космос, всякі планети. І я бачив в інтернеті, як воно працює. І я хочу перевірити в себе. Я вже його включав, він працює. А, до речі, можна його запхати сюди. О, він ще й говорить, Bluetooth mode. Ну, зблизька воно не дуже гарно. Різні сузір'я, о, якісь планети. Місяць. Ну, вночі має бути класно. Класний нічничок для себе купив. Ще й по Bluetooth можна підключати, може, там щось можна налаштовувати через Bluetooth, подивлюсь. Все. Зараз приїхав додому. А, поки я був на секонді, подзвонив до мене ще Алекс малий. Він ж сьогодні працює, він кожен день працює по смітниках, він ж там. І каже, що забився один із garbage chute ів, труба, де викидати сміття. Вона там відкрились дверки, і прес перестав працювати, воно все запакувалося. <clears throat> Я кажу: "Ну що, я буду через годинку". От я приїхав, ми помогли, я поміг йому, закрив дверки, ми то все попхали, поштовхали сміття, і воно запрацювало. Так що нормально. Ще йому поміг. М'ясо, це все попакував в морозилку на роботі. І вже сам повечеряв. Повечеряв, все, зараз буду відпочивати. Так, яка то година? Шоста, пів сьому вже доходить. Так що все, на сьогодні вистачить. Па-па!